вітаємо у програмі АйТОК з європейського парламенту у Брюсселі. Це нагода поставити питання провідним творцям законів ЄС. Мене звати Алекс Тейлор, Я тут, аби забезпечити вам відповіді. Сьогодні наш гість Вівіан Редінг, віце-президент Європейської комісії, що опікується проблемами юстиції, засадничих прав людини і громадянства. Це великий обсяг питань. Вітаю, дуже дякую, що завітали пані Редінг. Швидкі питання, швидкі відповіді. Це принцип «Айток». Ось перше запитання. Я Нена Йорганзі на з Греції. Я хочу спитати, хартія засадничих прав людини не дає специфічних повноважень європейській комісії вживати позитивних заходів у галузі прав людини. Чи не вважає пані Редіну, що такі позитивні заходи потрібні, щоб засадничі права дотримувалися, бо нині вони є лише в теорії? чи є така вада у хартії? Чи це лише ідеї? Тут багато у чому йдеться про ідеї, і це дуже важливо, бо це закладає засадничі цінності Європи. Деякі із цих цінностей стають часткою національних законів, а деякі часткою європейських законів. Наприклад, коли йдеться про вільне пересування людей, що є одним із найбільших прав громадян ЄС, то воно закладене у Хартії і його мусять дотримуватися у Європі. Думаєте, його більш-менш дотримуються національні уряди. Нашол кавменсвелдатіпенс ну це залежить. Наприклад, за виконанням Шенгенської угоди мають наглядати ЄС та Європейська комісія, і комісія це робить. Ми запропонуємо перегляд шенгенських положень, щоб посилити забезпечення права громадян на вільне пересування. Ми до речі, відразу маємо питання про це. Ось воно Bonjour, добрий день. день. Я сухідні хати з Бельгії. Питання до пані Редінг. Ви думаєте, що дотримуються права громадян, коли закриваються деякі європейські кордони? Власне, це питання, про яке ви вже говорили? Франція і Італія почали закривати кордони у світлі кризи у Тунісі. Думаю, не було туніської кризи. Було 10 тисяч туністів, що просувалися на північ. Це не виглядає як криза. Але не для Франції і Італії, бо вони раптом закрили кордони. Так, думаю, вони вчинили неправильно. Думаю, закрити кордон можна лише у дуже серйозній ситуації спільною ухвалою ЄС. Наприклад, яку ситуацію ви назвали дуже серйозною? Ну я. Уявляю, що хулігани хочуть дістатися на футбольний матч у такому випадку. Міг би бути серйозний прикордонний контроль. Може поширюватися якась хвороба, тож товари мають контролюватися, але точно не 10 тисяч туністів, що пересуваються Європою. добре. Послухайте третє питання до Вівіан Редінг. Чи ви думаєте, що європейський союз може сприяти легалізацію одностатевих шлюбів в усіх країнах-членах? у різних країнах ситуації різні. Британія має одностатеві шлюби. Франція ні, тут у різних країнах різна політика. Гомосексуалісти не є рівними у різних країнах. Закони щодо шлюбу і сім'ї визначення того, що таке шлюб і сім'я не є справами єс. Це є дуже виразною справою національних повноважень. Але Чому люди, що страждають через те, що не можуть побратися, є європейською справою? Так, але єС може робити тільки те, що записано в угоді. А угода передбачає, що питання сім'ї і шлюбу залишаються повноваженнями національних урядів. Особисто ви вважаєте це добре чи ні? Я не мушу судити про це. Про це вирішили 27 країн разом із їх парламентами, і я маю цього дотримуватися. Гаразд, тоді наступне питання. Buongiorno, mi chiamo Irina Leone, sono... Привіт, я іріна Леоне. Я італо-голландка, Мої батьки розлучені. Я хотіла спитати, eh, які є le... закони щодо дітей розлучених батьків різних національностей. Інстаурато не конфронті де бамбіні, дідженіторідиворціаті, ма дженіторі ді націоналіта діверси. А був здивований, що у ЄС є понад мільйон випадків розлучень батьків різних національностей, тож як щодо їх дітей, буде дедалі більше через вільне пересування і через свободу одружуватися з ким хочеш, незалежно від того, які умови існують у країні, де одружуєшся. Але знову таки ми не займаємося ні законами щодо шлюбів, ані щодо розлучень. Те, що я роблю, це полегшує вільне пересування людей. Тож, коли громадяни різних країн-членів. Ім хочуть розлучитися, то існують дуже виразні правила щодо того, який закон застосовується. щоб сильніший із партнерів не кидався до суду за рахунок слабшого партнера, і щоб були виразні правила стосовно дітей. Добре, наступне питання до Вівіан Редінг. Привіт, я Хосе Мігель Гарсія з Іспанії. Хотів би знати, які існують закони для захисту дітей користувачів інтернету. Дякую. Чи думаєте, ви, що дітей треба захищати від інтернету? Звичайно, у деяких випадках це робиться, але цензура це теж проблема думаю, батьки повинні знати про те, що відбувається в інтернеті. Тому ми розробили програму під назвою Більш безпечний інтернет. Вона інформує вчителів, батьків, і це дозволяє їм допомагати дітям, робити їх більш захищеними. Також я мала зустрічі із представниками соціальних мереж щоб тотожність дітей автоматично ставала таємницею щоб зловмисники. Не могли завдати шкоди дітям Що відповісти батькам, які кажуть, що повинні бути закони для захисту дітей. Адже є закони, що захищають їх від інших речей. є закони, що захищають дітей? Те, що є незаконним, також є незаконним в інтернеті, але це не захищає від доступу до інтернету зловмисників і злочинців. Тож батьки мусять допомагати дітям бути дуже обережними, коли вони використовують це чудове знаряддя, яким є інтернет, але і злочинці використовують це знаряддя. Гаразд. наступне питання Вайтоклю. Майнами привіт. Я Йоганна клютер з німеччини. Хочу знати, що робить є для захисту особистих даних людини Широкосяжне запитання. Як ви захищаєте наші особисті дані, які дані потребують захисту? це різноманітні дані у Європі. Є важливий принцип, і він записаний у наших угодах. Що особисті дані належать цій особі. Лише якщо я даю вам ці дані і погоджуюся, що ви їх використали, ви можете це зробити. А я також можу забрати назад ці дані, якщо я більше не хочу, аби ви їх використовували. Тому ми запропонуємо нові закони щодо захисту особистих даних аби пристосувати їх до нового світу інтернету. Бо закони, що ми їх маємо нині, були для старого світу до інтернетної доби. Так, але Вам також протистоять багато національні банки і компанії, які не обов'язково підпадають під європейські закони. Вони хочуть мати наші особисті дані, які допомагають їм збільшити прибутки. Це щира правда. Тому нам потрібні дуже сильні і здійсненні закони. Чи можу відповісти одним реченням. Якщо компанія хоче звернутися до громадян споживачів у ЄС, вона мусить діяти за європейськими законами, і все Це європейло є принцип АйТок. Швидкі відповіді одним реченням. Тож останнє запитання до Вівіан Редін. Чи будуть узгоджені між собою закони щодо притулку в країнах ЄС. Сирика добре було б мати однакову політику щодо притулку в усьому європейському союзі. Це питання прав людини. Ми всі повинні мати однакові права. це абсолютно правильно, що ми всі повинні мати однакові правила щодо притулку. Я рада бачити, що переважно молодих людей дуже турбують підходи урядів. Ці підходи полягають в обмеженнях права на притулок. Право на притулок це право людини. Якщо у вашій країні вам загрожує небезпека, ми маємо вас захистити. Але якщо небезпека вам не загрожує, і ви є нелегальним іммігрантом, то ми маємо можливість вислати вас назад. Тож маємо швидкі відповіді для тих, хто мають право на притулок, і тих, що є нелегальними іммігрантами. Азилум андвик Дуже дякую, Вівіан Редінг. Це була програма АйТОК. Побачимося наступного разу, коли ви зможете поставити питання Даніелю Конбендіту. Співпрезидентові європейських зелених тут, у Європейському парламенті, у програмі АйТОк. До побачення.